Коли ви скачали Монобанк, вам потрібно його відкрити і прочитати все, що тут пишуть. Потім ми вводимо свій номер телефона і чекаємо SMS для підтвердження. Прийшла SMS, вводимо її та нажимаємо кнопку "Далі". Щоб отримати карту, нам потрібно сфотографувати документи, тобто просто сфотографувати свій паспорт з різних боків, заповнити анкету та вибрати, як і де ви хочете отримати свою карту. Нажимаємо кнопку "Продовжити" та вибираємо пластикову ID-картку. Тепер нажимаєте "Зробити фото" і фотографуєте передню сторону паспорту. Далі потрібно сфотографувати задню сторону паспорту. А ось тут вам потрібно написати назву міста, в якому ви проживаєте, ну і ще вулицю, будинок і квартиру. Та після цього вам потрібно сфотографувати ідентифікаційний код, тобто вам потрібно просто сфотографувати задню сторону вашого паспорту ще раз. Далі нажимаємо кнопку "Продовжити" і вводити ідентифікаційний код, він знаходиться на задній стороні паспорта. І він складається з 10 цифр, то як вони називаються, я написав на екрані. Після того, як ви написали код, вам ще потрібно написати інформацію про вашу роботу, тому спочатку пишете емейл. Потім вибираєте ваш соціальний статус, якщо ви школяр, то вибираєте, що ви тимчасово не працюєте, якщо ж ви студент, то ви обираєте, що ви студент, якщо у вас немає додаткового доходу, то ви просто нічого не пишете у той рядок. Ну і дайте ще відповідь на останнє запитання, а потім нажимаєте на кнопку "Далі". Через деякий час у вас перевірять всі дані і скажуть вам, що ви можете йти і забирати свою карту.